Привіт і ласкаво просимо, шановні любителі вінтажних лінз. Все почалося сорок шість років тому. Мені було вісімнадцять років, і я міг купити собі дорогу Leica. На це пішла місячна зарплата і ще кілька місяців на купівлю лінз. У наступні роки я дуже розважався з цією камерою, скрізь, де я жив, у мене була маленька темна кімната, де я міг проявляти фотографії. Потім я став батьком і все змінилося. Часу і грошей, звичайно, вже не було, треба було ростити п'ятьох дітей. Завжди залишалося бажання знову мати можливість фотографувати. Коли остання дочка пішла з дому, дорога знову була відкрита, і я відкрив для себе світ цифрової фотографії. Що мене вразило, так це те, що датчик був такий же великий, як негативний слайд старих камер із ще вищою роздільною здатністю. Старі старовинні об'єктиви можна знову використовувати на цих камерах за допомогою адаптерів. Мені відкрився цілий світ. Першого тижня я прийшов додому з сумкою, повною лінз. Я не міг натішитися ними. Я продовжував купувати лінзи в комісійних магазинах і скрізь, де вони продавалися. Зараз моя колекція зросла до сотні лінз. З кожним новим об'єктивом я роблю серію фотографій природи великим планом. Я написав матеріал про об'єктив і опублікував його в мережі. Для мене жоден об'єктив не дивний, або я встановлюю його на свою цифрову камеру за допомогою куплених або саморобних адаптерів, надрукованих на три ді друкі. Мені навіть вдалося забезпечити об'єктиви проектора діафрагмою. З дві тисячі двадцятого року я зробив тисячі фотографій і відфільтрував сто, які показую тут у цьому відео. Тут буде більше відео з результатами окремих лінз. Тож слідкуйте за оновленнями.